Ну, треба відверто говорити, що форма дії Національної ради як штраф, вона закладена була в законі. Разом з тим, тривалий час сама, сама шкала цих штрафів, вона не затверджувалася, тому що відповідно до закону це мав зробити Кабінет міністрів. Кабінет міністрів тривалий час цього не міг зробити. В результаті виникла депутатська ініціатива депутатів блоку Петра Порошенка узаконити це і, відповідно, зробити законом. Дискусія щодо цього закону, вона була непростою в комітеті. Комітет навіть створював спеціальну групу для того, щоб, ну, детально пройтись по кожній позиції, тому що в першому варіанті там взагалі, ну, можна було зразу сказати, що цей закон направлений на знищення свободи слова і тиску на будь-який телевізійний канал. В результаті дискусії вдалося дещо змінити до другого читання, і, власне, сьогодні цей закон ухвалений. В будь-якому випадку, так, це посилює повноваження Національної ради. Так, цей закон може бути використаний в разі його підписання президентом для переслідування і тиску будь-якого, будь-якого каналу. Чому? Бо є декілька нюансів в цьому законі, які чітко не визначені. От чітко не визначено, що таке там заклики до повалення режиму, що таке заклик до війни, Да, що таке там, там держава-агресор, як це визначити, хто це визначає і на підставі якого висновку Національна рада відповідним чином штрафує той чи інший канал.
До цього і найбільше питань.
І от є в міжнародних організацій дуже чіткі рекомендації, які кажуть, будь-яка репресивна міра повинна бути дуже чітко визначена і чітко врегульована законом, тому що якщо вона не врегульована, навіть якщо вона сама гарна, сама добра, вона може бути елементом зловживань влади. А влада, яка сьогодні втрачає рейтинг, втрачає довіру людей, їй, очевидно, потрібно будь-яким чином контролювати засоби масової інформації, особливо засоби масової інформації, які сьогодні не співають в одну дудку з владою, чи їхня позиція не подобається владі. Тому ризик, що цей закон може стати інструментом переслідування, тиску і знищення незалежних засобів масової інформації, він є надзвичайно високий.
Єгору.
У нас будет столько же.